Галина Вдовиченко. тридцять шість і шість собак. Розділ одинадцятий. До вечора дівоча трійця мала три кудлаті рожеві камізельки. З крамнички, другі лапи, все для собак і котів. Брудні пальтечка Прими і Барселони опинилися у смітнику. Ошійники з жетонами Сипливий зняв з усіх. Грошей на вбрання не пошкодував. Кумедне, щоправда, вбрання, і непрактичне. Барса розкритикувала. По-перше, колір занадто яскравий, аж ядючий. По-друге, попід лапками тисне, коли рухаєшся. І могли б ці камізельки бути трошечки довшими на спині, бо ще й гаряче, а дупка мерзне. Ти могла би бути консультанткою дизайнерів собачого вбрання, погодилась із зауваженням Прима. Чого це консультанткою? Я й дизайнеркою могла б. Он кішечки працюють у салоні краси, роблять грумінг. А я можу бути дизайнеркою собачого одягу. Ніхто, крім собаки, досконало не знає, чого насправді вона хоче. Сипливий дійсно міг би поцікавитися, що дівчаткам більше подобається, а не вирішувати самому. Чи йому не втямки, що собаки все розуміють, що їм усе можна пояснити. Однак гаразд, дарованим камізелькам у рукаві чи кишені не зазирають. Та й нема там ані рукавів, ані кишеньок. Товариш Сипливого, той, що в шапці з дитячим помпоном, похвалив одяг. Він заходив на стоянку в якійсь справі, поглянув на собачок і реготнув гурт рожевих фламінго і порадив купити для тої з червоними вухами антиалергенний корм. Перед вечірнім матчем Сипливий затримав погляд на Барселоні та тренувалася у підбиванні шматочку корму і хапанні їх на льоту. Виходило дедалі краще. Візьмемо з собою трохи корму, вирішив Сипливий. А ти покажеш фокус глядачам. Вони ще такого не бачили. Побігайте, дівчатка, перед початком на стадіоні, порозважайте публіку. Ну там пострибайте, погавкайте з якимись кумедними витівками, створіть настрій. Будете у нашого голкіпера на розриві, а тоді за роботу візьметься чорний. Он воно що, ці рожеві костюмчики не для тепла, це уніформа для виступів. Усе ж таки дивно, цей дядько годує їх, на вулицю не виганяє, пообіцяв Барсі антиалергенний корм і купить, мабуть. Наче й піклується про них, а вдячності до нього не почувають.
Чому так? На стадіоні вже чекали. Карата з його рожевим ескортом привітали дружніми вигуками і веселощами. Кілька чоловіків стояли в колі і про щось тихо перемовлялися. Прима даремно прислухалася, бо мало чого зрозуміла. Якась дивна тема і нові слова. Тим часом дехто з дорослих почав шпортатись у кишенях, і в долоню підприємливого дядька лягли грошові банкноти. Що відбувається? Озирнулася до товаришок Прима. Ніхто нічого не помітив. Майка щось жувала, знайшла, чи хтось пригостив. Барса підбивала з лапи корм угору і ловила на льоту. Карат розминав лапи перед поєдинком. Здається, тут готові платити за видовище, промурмотіла сама до себе Прима. Початок за п'ять хвилин, оповістив глядачів Сипливий. Тоді присів біля карата, полоскотав йому шию, нахилився нижче, щось потуркотів, викликаючи усмішки у глядачів. Які ніжні й довірливі стосунки у господаря з собакою. Шановна публіко, підвівся Сипливий, зустрічайте веселу трійцю. Перед вами біленька, чорненька і пляменька. Люди не стримували радості, споглядаючи кульбіти трьох собачок в однакових попонках. Які ж вони кумедні. Черлідерки, реготали, черлідерки. Прима, Барселона і Майка відчутно впливала на настрій глядачів. Собачкам це льстило. Я знаю, поспішила з поясненням Майка. Черлідерки – це такі дівчата на стадіоні. Виступають перед спортивними змаганнями з пухнастими кульками в руках. Але чому він нас називає іншими іменами? Приму більше хвилювало це питання. Він же бачив наші жетони. Може, він читати не вміє, висунула версію Майка. А може, вирішив нам дати сценічні імена? Барселоні подобалось почуватися як на сцені. Зрештою, непогано звучить. Біленька, чорненька і пляменька, наче артистки. І почалося, і закрутилося з новою силою. Карат, підтриманий глядачами, демонстрував дива вправність. До Сипливого тим часом раз по разу хтось підходив, щось казав, тицяв гроші. У перерві Карат відійшов від воріт, ковтнув трохи чистого снігу і гепнувся без сил, гублячи слину.
Третій м'яч пропускаєш, підійшов до нього сипливий. Третій м'яч має влетіти у ворота. Второпав чорний? Агов, прийом. Чорний не второпав. Він тепер має робити те, що йому скаже сипливий. Чи як ті настанови розуміти? Дядько взяв голову карата в долоні, ласкаво подивився йому у вічі. Слухай уважно, довбню, зараз почнеться другий тайм. Перші два м'ячі береш, третій пропускаєш. Уторопав, третій м'яч має опинитися у воротах. Полоскотав каратою потилицю і підвівся. За дядьком і лабрадором уважно спостерігала трійця котів неподалік. Бу-бу-бу-бу-бу, почув карат і, повернувшись головою, злісно гаркнув. Що треба? Настрій у нього остаточно зіпсувався. Посідають і витріщаються. Розлютився, що хтось його напучує. Що робити, а що ні? Вже й не просить, а наказує. Робиш те, не робиш цього. Що сипливий хоче і навіщо? Ще й ці коти. Тим часом один із них випростався і помалу рушив до воріт. Оце зухвалий! Чи не бачить, що пес не в настрої? Давно не мав почуханки? Кошак ішов, покволо зупиняючись, готовий чкурнути будь-якої миті. Якби побіг, це виглядало би запрошення до перегонів. Ну ж бо дожени. Карат тоді б зірвався. Однозначно зірвався б, такий зараз настрій. Але кіт і не думав утікати, просувався вперед, щораз ближче до воротаря і до трійці в рожевому. Наблизився, однак не впритул. Сів трохи на відстані, позаду воріт за сіткою. Диви, який хоробрий і обережний водночас. Кульчик у вусі, чуб парканчиком від чола до потилиці, колоритна зовнішність і поведінка гідна, навіть симпатію викликає. Чи що воно таке, коли нема бажання бігти за котом? Чубастик торкнувся чуба, провів лапою, наче розчесався. Привіт, зронив. Ви, бачу, не місцеві. Не помічали вас раніше. Ми тут знедавна. Майка поспішила з відповіді, аби, бува, карат не розлютився. Воно ж непогано, ба навіть корисно завести знайомство у цьому районі. Чому б не з котами? У Майки з котами стосунки завжди були дружні. Карат зосереджено гриз кінчик хвоста. Надовго до нас, посмикав себе за кульчик кіт. Допоки не знайдемо господарів, уступила в розмову Прима. А цей ваш дядько вам хіба не господар? Він не наш, дає тимчасовий прихисток.
Ясно, котясно, бо ми тут з друзями засперечалися. Ви з ним заодно, чи ви йому лохи? Що? Підвів голову Карат. Що ти там мугнявкаєш? Запитую, ви разом дурите публіку, чи він вас використовує? За хвилину починаємо. Сипливий оглушливо плеснув у долоні і шикнув на кота. Пішов звідси. Брате, поглянь, Прима торкнулася лапою Карат. Бачиш того дядька в шапці? Он того з помпоном. Він щойно підходив до, до Сипливого, казав: ставлю на пропуск третього. Карат мовчав. Вони вдають, що незнайомі. Але ж цей із помпоном був сьогодні на автостоянці. Заходив до Сипливого в обід. Пам'ятаєш, навіщо їм удавати, що вони незнайомі? Мабуть, тому, що цей у шапці зараз має виграти. Ніхто, крім нього, не поставив на пропуск третього м'яча. Я чула, ставка, ставка. Це як? Я думаю, ставка – це коли ти ставиш на якийсь конкретний результат. Наприклад, буде гол чи ні. Вийшло по-твоєму, ти виграєш. Не вийшло – програв. І що? Сипливий із цим у шапці наперед домовився, що третій м'яч воротар не візьме. То вони у змові? Саме так. Вони намагаються надурити всіх. Один заробить, а виграш на двох поділять. Так нечесно. Отож бо, але звідки ти знаєш? Карат ніколи не чув про такі обмани. Здогадалася, якщо бути спостережливою, багато про що здогадатися можна. Думай, Карате, корисне заняття думати. Оглушливе плескання в долоні. Це знову Сипливий. Дівчата, працюймо. Прима зірвалася з місця першою, пострибала вздовж стадіону. Весело і легко погнала, наче не вона щойно пояснювала Каратові схему афери. За нею мчали подружки, закидаючи задні лапки. Кумедне видовище. Карат озирнувся на котячий гуртик. Коти сиділи на відстані, не зводячи поглядів із воротаря. Чубастик із кульчиком у вусі, поважний, що бубонів бу-бу-бу-бу, і ще якийсь кіт з довгим хвостом, чи кішка, здалеку не розбереш. Змах хвостом, наче стрічкою, граціозна петля у повітрі. Це кішка. Почалася гра. Усі, хто бажав, вишикувались у чергу бити по воротах. Карат брав м'ячі легко і вправно. І перший, і другий, і третій. Третій насправді видався складним.
Але Карат, лапи на пружинах, злетів угору і взяв. Карат може, ніхто не наказуватиме йому, що робити. Сипливий глянув мигцем і нахилився зав'язати шнурівок на кросівку, сховав емоції на обличчі. А четвертий м'яч Каратові взяти не вдалося. Мало не заскавучав із відчаю. От дідько собачий, ну як так? Відволікся на сипливого, втратив дорогоцінну мить. Натомість якісь двоє дядьків-спостерігачів зраділи, як діти, перезирнулися, скинули руки вгору і ударили долонями один до одного. Більше сипливий до Карата не підходив. Після закінчення гри похапцем розрахувався з чоловіками, узяв Карат на повідок і повів на автостоянку, не озираючись, щоб переконатися, чи біжить за ним група в рожевому. Зі злістю вбивав кроки в асфальт. Уже за воротами завів Карата в кут, гарикнув на собак, які дріботіли слідом, і загорнув у четверо довгий пасок. Що він робить? Пасок з огидним звуком просвистів перед носом Карата. Пес злякано відсахнувся. Ще раз, прошепотів дядько, стискаючи кулаки, ще раз не послухаєшся, і я відшмагаю тебе, як собаку. Думаєш, я тебе тут годую з твоїми псицями, бо мені нема куди гроші дівати? Харчі довбню треба відробляти. Завтра робитимеш те, що я кажу. Ти все розумієш, я ж бачу. А вдаєш телепня, я навчу тебе слухняності з півслова. Ти в мене стрибатимеш, як дресирований пудель у цирку. Пасок із свистом розітнув повітря і дзвенькнув пряжкою до металевого стовпчика над головою Карата. Від удару пішла луна навсебіч.